Якщо ви досі не розумієте, що таке згода на секс, уявіть, що замість сексу ви пропонуєте випити чаю. Кажете: «Слухай, будеш чай?» І чуєте: «О, так, із задоволенням, дякую». Тоді зрозуміло, що людина хоче чаю. Якщо ви кажете: «Слухай, будеш чай?» І чуєте: «Та я щось не впевнена», ви можете зробити чай або ні. Та будьте готові, що, можливо, його не питимуть. І якщо людина не п'є ваш чай, і це дуже важливо, не примушуйте її. Те, що ви зробили чай, не означає, що його мають випити перед вами. А якщо вам кажуть «ні, дякую», не робіть чаю. Взагалі. Просто не робіть. Не примушуйте пити. Не дратуйтеся, що вашого чаю не хочуть. Людина просто не хоче чаю, добре? Вам можуть відповісти: «Так, будь ласка, дуже мило з твого боку». Але коли ви принесете чай, людина його не захоче. Звісно, це неприємно, адже ви доклали зусиль і заварили чай. Проте людина не зобов'язана пити ваш чай. Раніше хотіла, але передумала. Люди можуть передумати, поки закипає вода, заварюється чай і додається молоко. І це нормально, що люди змінюють думку. Ви не маєте права вимагати в них пити ваш чай. А якщо людина непритомна, не робіть чаю. Непритомні люди чаю не хочуть. Навіть не можуть сказати, чи хочуть, бо вони непритомні. Можливо, коли ви запитували, людина була при тямі і погодилась, та поки ви кип'ятили воду, заварювали чай і додавали молоко, вона могла заснути. Тож вам краще відставити чай. Упевніться, що непритомна людина в безпеці. І це теж дуже важливо. Не примушуйте її пити чай. Можливо, раніше вона погодилась, але непритомні люди чаю не хочуть. Якщо хтось погодився випити чаю, почав його пити, але відключився, поки пив, не заливайте чай у нього силоміць. Приберіть чай. Переконайтесь, що людина в безпеці, бо непритомна людина чаю не хоче. Повірте мені. Якщо хтось погодився випити чай у вас вдома в суботу, він зовсім не обов'язково хотітиме від вас чаю щодня. Людина не бажатиме, щоб ви з'являлися до неї додому і робили чай, змушуючи його пити лише тому, що минулого тижня вона хотіла чаю. І не хоче прокидатися від того, що ви заливаєте в неї цей чай зі словами «ти ж хотіла чаю вночі». Якщо ви усвідомлюєте, як абсурдно змушувати інших пити чай, коли вони не хочуть, і ви здатні збагнути, що людина не хоче чаю, хіба складно це зрозуміти, коли йдеться про секс? Чай це чи секс, найголовніше – це згода. Тож на цьому піду зроблю собі чашечку чаю.